Н.
І.
И.
Ми.
М. Й. Мий.
Ми. Молодець. Пальчик вниз. Катя.
То. Й. Той.
Молодець. Пальчик вниз. Єва.
Где вот тут?
А чого пальчик вниз не ставиш?
С. Ті. Сті.
Молодець, пальчик вниз. Пальчик куди забрала? Давай. Юра внизу.
К. У. Ку.
Всі слідкують.
І. Ку. І.
Куй.
Куй.
Молодці. Поміняли пальчик на другий стовпчик, всі стали. На другий стовпчик. Тимур, починай.
Да. Дай.
Молодець. Єва, ти зараз не слідкуєш. Пальчик вниз. Аріна. Куди?
Д. І. Ді.
Й.
І.
Й.
Ді.
Дій. Давай з'єднаємо. Дій.
Ді.
Дій. Щось роби. Дій. Пальчик вниз. Так, продовжує Веронічка. Ось тут, молодець.
Л. І. Ї. М.
Й.
Й. Ї.
Лій. Пальчик вниз. Катюша.
Г. І. Г. Й. Ї.
Дуже добре. Всі стали під жовту стрілочку, будь ласка. Пальчик під жовтою стрілочкою. У всіх, у всіх, у всіх. Аріна під жовтою стрілочкою. Під жовтою стрілочкою, Аріш. І починає в мене Єва.
Г. Ей. Гей.
Молодець. Вниз пальчик. Слідкуй, Єва. Ти читаєш, потім пальчик прибираєш, тому слідкуй. Юра.
Га.
Єва.
І.
Й.
І.
Й.
І.
Га.
Гай.
Гай. Молодець. Нижче пальчик, будь ласка. Тимур.
Буй.
Дуже добре. Вниз пальчик, Аріна. Й.
І. О.
Й.
О.
Д, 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 Д. Холодно. Д, Д, Д.
Д.
Йо.
Йо.
Д.
Д.
Йод.
Йод.
Дуже добре. Далі під зеленою стрілочкою починає Веронічка.
Й. О. Йо. Г. Йо.
Молодець. Нижче. Катюша.
С. О. Со.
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 Й.
Й. Сой. К. Сой. К. А. Сойка. Сойка.
Молодець. Нижче, будь ласка. Єва.
Где вот тут вот где?
Угу.
Тут.
Так.
Д. Ві. К. Двійка.
Дуже добре. Нижче, будь ласка, пальчик тримай. Юра.
Ма.
Катя.
І.
Й.
І.
Май.
Да. Н.
Май.
Майдан.
Дуже добре, Юрочка. Дивись, ця літера Й, вона свою шляпку отак відкриває і каже Й. Й. А ну спробуй. Й. Молодець, Майдан. Всі стали під помаранчеву стрілочку. Знайдіть, будь ласка. Угу. Давай, Тимур, ти перший.
Б. Б.
Добре. Вниз спустилися, Аріша.
М. А. Ма. Май.
Май. Дуже добре. Вниз, будь ласка. Вероніка.